Україна потопає. У Полтавській області найбільше лиха велика вода завдала Кременчуччині. Стрімке підвищення рівня води у річках Дніпро і Псел неабияк налякало мешканців Горішньоплавнівської громади. Весняне водопілля досягло небачених раніше масштабів. Місцеві пляжі, зони відпочинку, садово-дачні ділянки у заплавах річок зазнали підтоплення. Чи пройде велика вода простою бідою, чи не спричинить масштабну катастрофу і чи не позначиться на роботі об'єктів критичної інфраструктури? Питання, які хвилювали пересічних мешканців. За словами Сергія Яроша, директора комунального підприємства виробничого управління водопровідно-каналізаційного господарства, бригади фахівців водоканалу від 14 квітня працювали у посиленому режимі. На ранок 17 квітня ситуація наступна.
Панікувати не треба, ніколи не треба. Дійсно, останні декілька днів ми спостерігаємо значне підвищення рівня води, значне підвищення рівня на нашому водозаборі. Тому наші бригади цілодобово моніторили і виїжджали для того, щоб змінімізувати можливі наслідки. Тобто є підняття води, да, є певні технічні труднощі, які виникають, але я хочу сказати, що все знаходиться під контролем. Ми відслідковуємо ситуацію і здійснюємо весь перелік заходів, який дасть можливість нам безперебійно подавати водичку на місто.
Пік підтоплення спостерігався у ніч проти неділі і тривав упродовж дня, а вже надвечір рівень води почав потроху спадати. Наразі вода то прибуває, то відходить, проте ці коливання незначні. Сергій Ярош наголосив, ситуація залишається контрольованою, і паводок ніяк не вплинув на якість питної води, яка подається на місто.
Якби ми були бездіяльні, то це могло б вплинути. Працює штат фахівців. Ми збільшили інтервали контролю за вихідною водою. Ми не бачимо її погіршення якості. Зараз ми стабільно працюємо, ми забезпечуємо місто водою, ведеться система процес очистки. Тому я не бачу ніяких причин для того, щоб створювати якусь паніку або ще робити якісь дії, які приведуть до цієї паніки. Все буде добре.
Водоканал на сьогодні має певний запас міцності, тож чергове підтоплення і можливе більше зростання рівня води підприємство має витримати. За прогнозами фахівців, паводки триватимуть до початку травня, а потім рівень води піде на спад.